Завтра ми очікуємо штормовий вітер, і треба бути обережними, думати, де ми ставимо машини.
Саме про таку погоду завтра, 26 червня, попереджає провідний синоптик Полтавського обласного центру з гідрометеорології Олена Панченко. А вже наступного тижня, додає вона, погода в Полтаві зміниться.
З понеділка характер погоди зміниться. Очікується вплив високого атмосферного тиску із заходу, буде більш сонячно, а температура повітря у нас дещо виросте. Я не хочу сказати, що вона буде вище 35 градусів, але все ж таки денні максимуми будуть від 25 до 30 градусів.
Пані Олена додає, що червень в цьому році нічим не відрізняється від червня 2023-го.
Саме таким червень був у 2023 році. Температурний режим був, ну, як брат, да, цьогорічного червня. Тобто вони були абсолютно ідентичними.
Комфортно, в міру сонячно, в міру прохолодно. Так оцінює цьогорічний червень полтавка Наталя. Але додає, що різкі зміни погоди значно впливають на її фізичний стан.
На цьому тижні, що був, дуже впливало, почуття суттєво погіршилось. Ну і коли були магнітні бурі, то це відчувалось.
Погода може впливати не тільки на здоров'я, а й в цілому на настрій, говорить полтавка Дар'я.
Поки що піаніно не круто.
І ділиться, яке для неї ідеальне літо.
Температура приблизно до 25, сонечко і не сильний вітерець. Щось менше дощів було, менше всяких таких різких змін температури і тому подібного. Коли є сонце, настрій є. Коли нема сонця, якось я не знаю, як це пов'язано, але щось ти такий сходиш весь сумний, нічого не хочеться.
Для багатьох полтавців літо – це час прогулянок, стверджує пані Тетяна. Вона прийшла на дитячий майданчик з онучкою. Додає, незважаючи на погодні умови, прогулянки для них обов'язкові.
Та ми завжди гуляємо, тому що треба ж свіже повітря. Ну, як вітряно, звісно, не дуже. Ось пісок летить в очі. Вот. Ну, а так гуляємо все одно.
За прогнозом синоптиків, завтра у Полтаві очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Температура вдень триматиметься близько 22 тепла. Водночас оголошено жовте попередження через пориви вітру до 20 метрів за секунду. А от справжній пляжний сезон полтавцям слід очікувати після 5 липня. Саме тоді, за прогнозами синоптиків, почнеться сприятлива погода для відпочинку на березі річки.